Церква Воздвиження Чесного Хреста. Перша письмова згадка про церкву у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році та міститься в податковому реєстрі.
Образи багато з просто села позносили. Ну, часто це є звичайні репродукції, але серед них є і старовинні роботи. Причому вони не тільки звідси зі Стрийщини. Скажімо, Богородиця, це, якщо поглянути на рамку, то вона явно з Волині. Такі подвійна рамка з так званими каменями. То
Підтвердженням дати побудови первісної церкви є храмова ікона Добрівлянської Божої Матері, яку реставратори датують тисяча п'ятсот дев'яностий — тисяча шістсот десятий рік. Її можна побачити у новій церкві Петра і Павла. Церква побудована у два етапи. За переказом місцевими жителями, церква була зведена в частині села Кривуля, тобто Крива дорога, за кошти польської поміщиці Анни у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Її поховали при вході у храм, а через сто два роки церкву добудували родичі поміщиці, і таким чином могила Анни розмістилася всередині церкви. Біля церкви збереглася дерев'яна дзвіниця того ж періоду. А ще цікавий ще факт, що у церкві стояло крісло Богдана Хмельницького, яке зараз перебуває в селі Розвадові. Інтер'єр церкви досить цікавий. Храм є своєрідним музеєм ікон і предметів церковного вжитку. Тут є іменні ікони, даровані і підписані меценатами, є віднайдені та реставровані хоругви з образом святого Онуфрія і Фана з зображенням Страстей Христових. Вік цих скарбів майже два століття. У храмі немає вівтаря, від нього залишились лише царські ворота. Більшість ікон є старовинними, проте не належать цій церкві.